Доброго вечора, дорогоцінні. Ви знаєте, сьогодні я почула на каналі Тутаненко дуже цікаву тему про смерть. І взагалі люди, які от на старість, вони кажуть, коли вже вмерти, бо там все тіло болить, старіє, дряхліє. І я неодноразово задалася таким питанням, ну як дожити до старості, і щоб в таких муках перебувати, і думати тільки про смерть. А виявляється, є вже дві смерті. І коли людина з'єднується з Богом, Словом Божим, з істиною, будучи тут на землі, вона смерті не відчує, вона буде вічно жити. І у ті роки, які перемножуються, каже пастир, він якраз радіє тим, бо тому що чим рік все ближче до вічності, бо тому що та людина, яка пізнала істину Слова Божого, яка з'єдналася з церквою живого Бога, бо за церквою, за новою, оновленою, оновленим тілом прийде Ісус Христос. А тіло – це є церква Ісуса Христа, Його наречена. Тому нам потрібно тут з'єднатися.